Купляєте на базарі за сім гривень жовту лопатку. Вона везуча сто процентів.
Риба підпливає до берега. Діма в чоботях.
О, Діма в забродах, давай.
тринадцять, грубо говоря, двісті, мінус сімсот, дванадцять з половиною.
сімсот, дванадцять з половиною.
Двінашка. Такі банальні
Подивіться, яка торпеда.
Ми закормилися на ніч одним крупним кормом. І будемо чекати рибку. Може, полягаємо спати. Пейджер буде збоку, по-любому нас розбудить. Сижу я собі такий, щось там замріявся, втикаю в поводки, і тут з місця такий скажений паровозище. Ви не дивіться, що я в трусах, то нормально. Тут скажений такий паровозище, знімає, навірно, метрів шістдесят лески за раз, бо я поки дійшов, то, ну, багато, багато.
Ну це був паровоз, йой.
Мене тут лески по двісті з лишнім метрів намотано на кожну катушку, то я вже бекінг бачу. А це означає, що вона зняла мінімум п'ятдесят-сімдесят метрів. Це мінімум.
Це був паровозище.
Але риба зайшла зараз з лівого боку. Минулого разу нам риба справа зайшла, що амур, що короп. А цього разу вже зліва. Ну, таких паровозів я давно не бачив.
Капець, ну. Нічого не видно, звісно.
Вже ми його притягнули до нашої метки. Метка зайшла на катушку, а меточка наша на точці стоїть, тобто десь вже риба на дистанції п'ятдесят метрів від берега.
Але хлопці тягнуть рибу. Світи на катушку, бо тільки катушку видно.
От.
А ось.
Тому не знаємо, що там за рибина, ну прикольно.
Ох, такий капець.
А такий паровоз дала, боже, мене
Я не знаю. Я перший раз таке бачу, що навіть не перед тим не пікнуло ні разу і просто тако і пошло, блін, капець.
просто з місця зірвало той паровоз.
Я не знаю.
Ой, блядь, сход. Йоп твою.
А-а-а! Капець.
От.
Сход.
Ми дождались другий паровоз на другу палку, сім метрів за точкою, зараз поїхала удочка. Бо в нас, бо в нас одна удочка стоїть.
Світи на Сашу.
Е...
Оце теж був паровозище. Я чуть не впала з кроваті.
Ну цей, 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 цей паровоз був з попередженням. Він спочатку раз пікнув, потім другий і швидше, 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 швидше так і поїхало.
Який, який місяць? Серйозно, великий? Сашуля, давай п'ятішку.
Ну, дванадцятка.
А п'ятішечку?
Дванадцятка, дванадцятка може і ні.
Так, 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 удочка. Акуратненько.
Дванадцятка може і ні, але десятка точно буде.
Дима, акуратно. Дима, акуратно.
Так, що там, водичка підготовлена, всі діла.
Я бачу, я пам'ятаю.
Є водичка.
Тоже, тоже голий.
Ай-яй-яй, як добре, як файно.
Давай посвіти на, посвіти на нього.
Ай, як файно. Диви, який апарат.
Ох, ти що, красивий.
Це такий самий, ну, десь приблизно.
Ну він невеличкий, ні-ні, буде менший.
Ні, він менший, менший, ну десь десятка має бути.
Давай, витягуй. Ходи.
Заїжджає оранжевого кольору насадка баланс від Niksol Squid Octopus.
Угу.
Поливаємо.
Вау, який круглий, диви! Дивіться, все. Це вода прохладніша, ніж та ж.
Ах, який круглий, ти що?
Диви, який кабанчик класний.
А ну вийми його з цього.
Ой, ё-моё, не получилось.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно.
Ах, ти що, диви, який няшний.
Оце кабанчик.
Вот это добряче.
Діма, посвіти на?
Ти чо?
Зараз, секунду.
Взагалі не видно майже, як ти світиш. Погано видно, сідає. О! О!
Оце кабанчик маленький, який.
О! Диви, який класний.
У-у-у. Уху!
А! Красавчику.
А всі кажуть, та ви на фіговому кормі.
О, диви, блін, диви, які, які тебе крила, офігеть!
Каже. Які плавнички, диви, які гарні.
Ну.
Боже, клас. Каже, та ви на фіговому кормі на змагання просто приїхали. Ви, каже, на фіговому кормі.
Давай, ти що там?
Нам просто не щастить.
Хочем поважить, да?
Ох, який ти неслухняний, брикаєшся.
Ох, який гарний, круглий.
Брикаєшся, ой, як брикаєшся.
Полийте його водичкою! Полий його водою!
Та він же мокрий.
Ніякий він не мокрий.
Нема води, не набрали.
Поливай, поливай.
Чи набрали? Набрали.
Він ж хоче попити.
Набрали.
О, диви, як він аж гребе цими. Хоче пливти.
Наб... Так. Нулі.
Все, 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 тихо. Офігеть.
дванадцять двісті мінус сімсот, одинадцять, одинадцять п'ятсот.
одинадцять п'ятсот. Як амур.
Я казав мінімум одинадцять.
Випускай, випускай.
Як амур.
Що випускай? Чи з мішка випущу?
Випускай з мішка.
Давай з мішка.
Випускай. Диви, зараз який класний попливе, диви. Ах, красун.
Друзі, правильна крупна фракція робить отакі дива. Третя риба і третя за десятка. Четверта теж була, точніше третя була теж, але зійшла. Давай, малесенький, зви кума, діда, свата, брата.
Диви, який, диви, який апарат.
Давай, давай.
О!
Давай, давай, давай. Тут йому ще мілко, але він пішов. Дай фонарика, дай, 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 дай. Дай фонарика, фонарика дай. О, розвернувся в берег.
Руками назад, ще раз зловимо.
В берег розвернувся, стоїть воно. Ми його відпустили, а він стоїть. В роздумах, куди пливти. Пливи, малий, назад в точку, да клюй другий раз, там же ж смачне все. Давай, маленький. От на отакий от е, Вафтерс Супербаланс ми зловили ще на коробцях. Цей такого самого кольору Exotic Mango, будемо пробувати ще й його. От я його якраз зараз насаджую на поводок. Але поставлю на гачок е, <clears throat> на кренк. Побачимо, що з того вийде.
Ми собі тихо мирно спали. І тут почались класичні амурові покльовки. Пік, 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 пік. От такий амурчик, десь кілограмів чотири-п'ять. Ну п'ять не буде, чотири. Скоріше чотири тут. Щось похудали амури в Кричевичах, мабуть, ніхто не кормить. Добрий ранок всім. У нас ранок, вже дев'ята година. В сьомій нас збудила покльовочка амура. Цього, що ви ще не бачили. Е, класичною амуровою такою покльовкою. Пік-пік-пік-пік, свінгера туди-сюди смикало. Ніч пройшла в тишині, в дванадцятій тридцять ночі нам з'їхав коропець десь трьошка. От. Ми його там важили, так, так сказати, правдами, неправдами. Бистренько зважили, приблизно трьошка, триста, там, з мішком показувало майже чотири кілограма. Е, працює переважно помаранчевий колір вночі, вдень працює такий червонувато-рожевий, ближче до рожевого кольору. Жовтий простояв цілу ніч, ми його не перезакидали. Насадка бі два. От. Ми його не перезакидали, жовтий не дав результату. А от помаранчевий попікував трішки. Але там якась пауза потім була, то ми собі тихо-мирно спали. І от тільки під ранок прийшли амури, з'їли весь корм з нашої точки. Ми по-новому загодували. І от чекаємо. Вже мали дві покльовки, і одна покльовка якась незрозуміла, і одна покльовка був ще на схід. Незрозумілий теж схід, поїхав паровозик, взяли палку, а там нічого. Ну, то якось так. Продовжуємо потихесеньку ловити. Погода класна, тепла, легенький вітерець. Супер, ловимо далі.
У нас відбувається закормлювання.
У нас знову покльовка. Рожевий, рожевий колір.
Да, он рожевий плаває, бач? Підсаку. А мурчик такий, п'ятерка, шестерка, може навіть ще не шестерка. Оце отой Вафтер Супер, Вафтер Супер Баланс, це. Да, Red Devil. Оце Red Devil. Все, вже він не потрібний, так сказати, поламався. А засічка, засічка. О, засічка крута, але ж за, за бік. Якось амури засікаються так цікаво. За бочину, но дуже надійно. Та й добре. І ззовні, ззовні попшикай. О, клас. Все, хай полежить пару хвилин, і будемо поважимо. Нажми на розход. О, ще ще піднімай.
Де він? Прямо. Е, вліво.
Ліво пішов? А, бачу. Не зам... О! Душ! <laughs> О! Помаранчевий Вафтерс. Баланс. Не помню. А, оце, до речі, вже манго. Чи ти куди? Що ти робиш? Що ти робиш? Водичка. Знов засечка за бік. Та що це таке? Це ці кренки так просікають. Блять, чуть мене не засікли. Все, випускаємо нашого друга. Через п'ятнадцять хвилин після перезакидання він. Та далеко не відходь, Саш.
Він нам клюнув. Гарний, зеркальний. два дев'ятсот маса. Ну що ж, ми завершили свою рибалку, вже зібрали всі речі. Ось Наташа зносить останні наші баули, редикюлі, сумки і все решту до машини, вже будемо збиратися. Ех, хороша погода почалася на кінець нашої сесії, здійнявся дуже потужний вітер, і зараз тут хто приїде на наш сектор, буде у нього просто пулемет, розрив. Е, після останнього мого відео, останні наші риби минуло десь годин шість, мабуть, п'ять-шість, і жодної покльовки ми не мали, мали якийсь один пік незрозумілий, і нічого так і більш не підловили. Ну, але в результаті зловили сім риб масою п'ятдесят кілограм, ось можете бачити наші риби. Відпочили, загоріли, покупалися. Мабуть, це крайні теплі дні літа, тому треба, як то кажуть, по максимуму від них брати все тепло і ніжні промінчики сонця і літа. Якось так. Пишіть коменти, може когось щось цікавить, якісь нюанси і так далі. Хай всім щастить, слава Україні, ми переможемо.